Привіт, друзяки! Розкажу вам досить таку цікаву історію. Підходжу я до комбата, кажу: "Пане полковнику, тут така річ, мені потрібен транспортний засіб для того, щоб там їздити по позиціях, їздити до хлопців, там, їздити на полігоні, все таке інше. Говорю, видайте мені німецький танк. Полковник каже: "Дивись, німецькі танки, каже, розібрали, залишились французькі. Якщо хочеш, отримай французький". Та я так собі подумав, думаю, чому мені? Буду їздити на французькому танку. Ну, полковник говорить: "Ну якщо так, то йди на склад, каже, та й отримуй". Приходжу на склад, кажу: "Хлопці, там мені потрібно видати французький танк". Вони говорять: "Так, полковник дзвонив, все, танк твій готовий, можеш забирати". Ну і видали мені. Зараз покажу, що. Пане полковнику, дякую вам за французький танк. Я вважаю, що досить стильно. О, і колір мені подобається. Ну, жарти жартами, але я скажу так, що ця маленька машинка проїжджає там, що я навіть і не очікував, що вона там проїде. Французи, дякую вам за ваш <laughs> французький танк. Друзі, зараз сяду до авто і ми з вами поговоримо на одну досить таку серйозну тему. Людина в коментарях написала, і я вважаю, що на це питання потрібно відповісти і відповісти досить таки розширено. Так, друзяки, дивіться, людина мені в коментарях написала досить гарний коментар, досить влучний для сьогодення. Коментар приблизно звучав так: яке моє відношення до перевірок на блокпостах, до перевірок ВСП, до перевірок поліцейськими хлопців в формі військових. Давайте так, словом перевірка, я ототожню всі оці перевірки: блокпост, ВСП і поліція, так, щоб не повторюватись. І спробую досить швидко вам пояснити моє відношення до цих перевірок. Моє відношення до цих перевірок є таким, що вони мають бути, вони повинні бути. Зараз поясню чому. В соцмережах зараз пішло таке розуміння, що хлопців у формі не потрібно перевіряти, вони військові, навіщо ці всі перевірки, хлопці спішать додому, чи хлопці спішать ще кудись. Взагалі хлопців у формі трогати не можна. Так ось дивіться, той, хто носить форму, не завжди являється військовим. У нас досить багато в Україні зараз з'явилось так званих ряжених, які надягли форму, надягли піксельку, надягли якісь незрозумілі там шеврони ПТН, ПНХ і ходять по місту. І ось ці колаборанти, ось ці шпигуни, які фотографують наші об'єкти критичної інфраструктури, там військові частини і все таке інше, знаючи, що їх ніхто не чіпатиме, спокійно одягають форму, ходять по містах або їздять по містах і роблять свою чорну справу.
І от коли будуть перевірки, ось таких осіб, які незаконно одягли форму, будуть виявляти і будуть притягувати до відповідальності. Це по-перше. По-друге, на жаль, існують випадки, коли хлопці з війни везуть у мирні міста набої, гранати, зброю, боєприпаси. Так от, для того, щоб мінімізувати оці незаконне ввезення, також мають бути перевірки. Я в 15-му році, стоявши на блокпосту в Майорську, також виявляв і автомати, і гранати, і набої, і ще дуже багато різних, але незаконних в мирних містах речей. Тому ось так. Тому для того, щоб запобігти оцим колаборантам, оцим ряженам в формах, які не мають права носити цю форму, для того, щоб запобігти незаконному ввезенню з війни в мирні міста зброї, гранат, яка потім випливе, яка потім забере життя мирних громадян. От для того ці перевірки мають бути. О, досить коротко. От я повертався з невеличкого такого відрядження, мене зупинили на блокпосту ВСП. Ось буквально на днях. Він побачив в мене зброю, це мій пістолет, Валера мій. Швиденько перевірив, чи є запис у військовому, запис у військовому є. Швиденько запитав, хто я і куди я їду, і звідкиля їду, я йому відповів. Дуже швидко кинув оком по автомобілю, чи нема нічого забороненого. Хоча я не виїжджав, я в'їжджав в зону проведення бойових дій. І відпустив. Ця перевірка зайняла, ну, максимум 2 хвилини. Максимум. Тому справжні військові, вони до цих перевірок відносяться з повагою і з розумінням. Вони розуміють, навіщо вони потрібні. А ось ті, в кого є гріх за душою, вони вмикають камери, бігають і розповідають, кому в яких окопах служити, кому де службу тягнути. До речі, ті, хто найбільше кричить, кому в яких окопах служити, в отих окопах ніколи не був. Зазвичай. Все, друзі, не буду затягувати відео, я цього не люблю, ви ж знаєте. Перевірки мають бути, а нормальні військові, справжні військові розуміють, навіщо вони потрібні і відносяться до цього з розумінням. Друзяки, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, за ваші коменти, за ваші поради. Як завжди, слава Україні, героям слава!
Друзяки, наслідки прильоту керованої авіабомби. Або ж КАБ. Ну так, на камеру не дуже, але я скажу, тут кратер просто. Тут сюди двохповерховий, а можливо, трьохповерховий будиночок стане. І, мабуть, тільки криша ледь-ледь буде виглядати. Руський мір приходить ось так.